Про головні події восьмого листопада. Українці допомогли евакуювати тридцять шість громадян Республіки Молдова із сектора Гази. Кремлівські пропагандисти запустили фейкові відео із Залужним. А у Конгресі США схвалили законопроєкт, який стосується направлення заморожених активів Р Ф Україні. Докладніше далі. Кремлівські пропагандисти запустили фейкові відео із начебто зверненням головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, в яких він закликає до акцій непокори політичній владі та здійснення спроб заколоту. У Центрі протидії дезінформації підкреслюють, це чергова, причому досить груба спроба російських окупантів вести інформаційну війну проти України. Незважаючи на спротив окупантам, Україна допомагає сусідам за межами держави. Так, після заяви президентки Молдови Майї Санду стало відомо, що українці допомогли евакуювати тридцять шість громадян республіки із сектора Гази. Партизани продовжили рахунок двохсотих загарбників на окупованих територіях України. Так, у Луганську злетіла в повітря автівка так званого депутата Народної ради Л Н Р Михайла Філіпоненка. Треба відзначити, що чергового гауляйтера змогли відправити у гості до Мотороли та компанії лише з другої спроби. Але цього разу від отриманих травм Філіпоненко нарешті помер. Настав час, щоб Росія розплачувалася за війну, яку вона розпочала. Так прокоментував конгресмен-республіканець Майкл Маккол схвалення у Конгресі законопроєкту, який стосується направлення заморожених активів Р Ф Україні. Лише два конгресмени проголосували проти. А держсекретар США Ентоні Блінкен запевнив, що Америка підтримуватиме Україну аж до закінчення війни. Також політик наголосив на тому, що Сполучені Штати допоможуть притягти Росію до відповідальності. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.